Тому я не знаю, скільки ми тут піймаємо, що ми тут піймаємо взагалі. І, і взагалі це перший раз, коли Дунай нас отак от приймає влітку на фідер. Люди, ви навіть не повірите. Уже і кльов. Я скільки я кинув тільки дві балабухи, ні, три балабухи. І одразу є реакція. Що ж там за риба? Що там за риба? Карась. Ну, карась це, звісно, що не шаран. Але це теж досить непогано. Дивись, е, кожен шарик, який я бросаю з цієї привади, приносить одразу покльовку. Бачив? Який підкинув, знову клювання. І знову карась. Перша дунайська рибка є. Так, я вже трошечки починаю розуміти, як це, як тут все відбувається. Це просто як такий старинний олдскул. Ми кидаємо недалеко, закидуємо оцей так званий макушатор. Потім беремо шкульку нашої прикормки, кидаємо туди, де закинули, як то кажуть, в прикуску, в приглядку. І, і спрацьовує.